З Маріуполя із службового відрядження повернувся зведений загін прикарпатських правоохоронців-міліціонерів, які упродовж місяця перебували на сході України, зустрічали керівники прикарпатської міліції, колеги, друзі та рідні.
Хочемо від щирого серця принести свій низький уклін, подякувати вам за виконання своїх функціональних обов'язків, поставлених задач в повному обсязі. Подякувати вашим батькам, подякувати вашим родинам, дружинам, дітям, сестрам, братам і всім, хто вас підтримував, хто допомагав в тяжкій ситуації.
Правоохоронцям вручили грамоти за сумлінне виконання поставлених завдань та матеріальні винагороди. Водночас варто зазначити, що прикарпатські правоохоронці під час цього відрядження отримали схвальні відгуки, подяки та цінні подарунки від керівників міліції Донеччини.
Ситуація йде на покращення. Зараз режим тиші. Значить, сторона ДНР, значить, всі вимоги, які висунені з сторони України, виконує поки що. Ну, поодинокі постріли є. Значить, охорона наша робота заключається охорона громадського порядку в місті Маріуполі, охороняємо життєдіяльності важливих об'єктів, газорозподільні станції, мости, блокпости.
Не стримують своїх емоцій і рідні, які зустрічають правоохоронців з відрядження.
Цей місяць для мене пройшов дуже важко, тому що коли я відправила свого чоловіка на схід, я відправила частинку свого серця. Кожен день, який проходив, для мене тягнувся як рік. Але знаєте, коли він повернувся, повернулося щастя, повернулася радість. І від сьогодні, мені здається, буде тільки посмішка на обличчі. І кожен, крім мого чоловіка, і кожен солдат, який там був, це наш герой. І ми повинні кожен день їм дякувати за те, що вони там були, боронили нас, боронили нашу свободу, нашу державу.
Звичайно, було тяжко для нас, як для батьків, чекати, але ми з тією надією, що все ж таки він повернеться живий, здоровий. Ми знаємо, що в нього хороший командир був, і ми спілкувалися з ним, практично кожен день спілкувалися і з командиром, і з сином спілкувалися. Ми гордимося, що у нас такий син, що він ходив захищати нашу рідну землю.
У свою чергу правоохоронці щиро дякують керівництву міліції та близьким за те, що їх підтримували під час відрядження, постійно турбувалися про наявність їжі та умови перебування.